Ми з вами говоримо про сьогодення. І саме цей проєкт «Твої вірші, мої ноти» в цьому році завершує своє існування, але хочу нагадати вам про те, що через місяць вийде альбом. Він створений задля того, щоб популяризувати українську культуру, українську поезію через призму нової музики, ну тобто сьогодення. Ми говоримо з вами про наші дні зараз. І якщо хтось, можливо, не буде слухати мою версію «Ніч яка місячна» через 100 років, я не засмучусь, тому що, можливо, з'явиться якась людина, яка напише завдяки моїй версії свою інтерпретацію. Навіть та людина, якій не сподобається, і це буде для неї мотивацією. Вона скаже: так, я маю стимул і намір зробити так, щоб перевершити цю версію. І хочу це зробити. І зроблю це краще, ніж ти зробиш. Тому давай, постривай, зараз я розберусь в всіх програмах, скачаю собі Cubase, Logic, завантажу всі VST-інструменти або куплю аналогові інструменти і напишу цю музику. І через 5 років я випущу саме ту версію, яку будуть слухати і через 100 років. І я скажу чудово, тому що моя найголовніша місія і мета – це популяризувати культуру. І якщо вірші Шевченка, вірші Франко, вірші Тичини або Старицького сьогодні зазвучать в черговий раз по-новому, або просто люди звернуть на це увагу, я буду неймовірно щасливий. Наприклад, бачу в чаті хтось пише: доречно робити кавери на вірші поетів, яких ми, виходить, і не зовсім знали. Так от дивіться, а це яке відношення має до мене, якщо так говорити про мене, я не як про діяча культури, а просто як окрему одиницю, просто постать. Я ж не знаю, що ви можете знати, а що ви можете не знати. Ну, тобто, те, що вам не давали, наприклад, в школі, правильно, те, що ті вірші, які ви не вчили в школі, це ж не звільняє вас від відповідальності, наприклад, знати про те, що «Опанна пісня» – це вірш Павла Тичини. І я написав цю пісню, базуючись на віршах Павла Тичини. А мені, наприклад, люди підходять і дякують, Інни підходять і дякують за те, що я написав пісню для них. Я кажу, мені дуже приємно, але треба подякувати Павлу Тичині. Тобто, говорить про те, що, виходить, і не зовсім знали, так, от як ви пишете, а хоча це було в шкільній програмі. Маємо бути вдячними за те, що наша культура продовжує жити. А в яких формах вона вже продовжує жити, це дуже суб'єктивне питання, яке стосується кожного з нас окремо. Так, музика – це щось об'єктивне, так, творчість – це щось об'єктивне, але сприйняття творчості і музики – то є суб'єктивна річ, на мою скромну думку. Я серйозно вважаю, що культура має існувати, а яка форма В якій формі, в якій формації, в якому форматі, як вона сублімується в вірші або музику, в поезію або живопис. Це транслюється через театр або через фільми. Це чудово. Якщо ми про це говоримо, це вже чудово. Це прекрасно, що за 33 роки незалежності ми з вами можемо говорити про те, що у нас є спадщина, у нас є культурний спадок, що ми можемо говорити про видатних постатей, таких як Микола Лисенко, таких як Михайло Старицький. Це чудово. Але давайте будемо давати можливість кожному діячу, кожній людині проявляти свої можливості, не шукаючи в цьому зраду.